Партія дронів для українських захисників. Українська команда разом із Володимиром Кличком передала черговий вантаж безпілотників захисникам з 5-го батальйону 117-ї бригади ТРО.
По всій лінії фронту точаться запеклі бої. Дрони – це можливість зберегти життя та здоров'я нашим героям. Тому для української команди є пріоритетом постачання безпілотників на передову. Сьогодні з Володимиром Кличко ми передаємо чергову велику партію безпілотних систем для 5-го батальйону 117-ї бригади ТРО. Це ті хлопці, які сьогодні б'ють ворога на запорізькому напрямку. Впевнений, що вже завтра ці пташки полетять на голови оркам.
Це безпілотне обладнання допоможе обороняти нашу країну.
Раніше Володимир Кличко та українська команда передали ще одну партію безпілотників та 6 броньованих автомобілів «Кобра» воїнам, які боронять Україну на фронті.